чотирнадцятого листопада відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На порядок денний було внесено чотирнадцять питань. Начальник Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іван Черняк проінформував присутніх з питання про проведення у січні-березні дві тисячі двадцять четвертого року приписки громадян України дві тисячі сьомого року народження до призовної дільниці.
Все, що стосується у нас призивників, починається і взагалі обліку, і в подальшому починається з цієї приписки. Значить, у нас у дві тисячі двадцять четвертому році це проводиться приписка на громадян, яким буде виповнюватись сімнадцять років. Це стандартна процедура, і військовозобов'язані чоловіки чоловічої статі, вони стають на облік і в подальшому вони вже йдуть, ну, в своєму житті, якщо це буде потрібно, або при, наприклад, навчання, вступу до навчальних закладів, при зміні місця проживання, при перетині, наприклад, кордону або взагалі інших на, на роботу, якщо люди будуть в подальшому якось працевлаштовуватись, військово-обліковий документ повинен бути.
Наступним питанням члени виконкому затвердили звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства Прилуцької міської ради комбінату шкільного харчування «Шкільний» за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Світлана Федірко, економіст комунального підприємства, доповіла, «Шкільний» за підсумками даного періоду спрацював з прибутком.
Всього доходів за дев'ять місяців сімнадцять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі гривень. Це за вирахуванням П Д В. За дев'ять місяців комбінат отримав прибуток сорок п'ять тисяч гривень.
Начальник відділу комунальної власності міської ради Тетяна Полив'яна доповіла з питань порядку денного про внесення змін до договору оренди комунального майна, передачу майна, утворення постійно діючої комісії по визначенню та відшкодуванню збитків власникам землі та землекористувачам у новому складі. Також про утворення комісії по включенню в додаткові списки громадян, які мають право на одержання приватизаційних паперів у новому складі. Члени виконкому заслухали й інші питання порядку денного. З усіх питань ухвалені відповідні рішення виконавчого комітету міської ради.